Отож, мої вітання, друзі, на каналі з вами знову я, doctorjuta, і ми продовжуємо проходити мапу. Мапу під назвою, яку ми завжди забуваємо. Проходити її доволі так повільно, напряжно. Ми поки що застрягли на локації, останній локації другого перехрестя. Я, чесно, пограв її трохи за відео. Тобто, як пограв, я побігав тут все, попробував освітлити. Ну, жодного разу я не помер, я навіть закрив оцей дуже напряжний спавнер, який був ось тут в гравії закопаний. Це був спавнер скелетів. Я, ну, мені раніше не вдавалося нічого з ним зробити, тому що фішка цієї локації, якщо ви бачите оцей от пісок душ, то, ну, ми в принципі знаємо, що пісок душ сповільнює, коли по ньому ходиш. А по-моєму, на цьому ще є якийсь додатковий баф. Ну, мені так здається, можливо, я перебільшую, але ти на ньому вже дуже повільно ходиш. І таким чином це створює додаткові незручності. Так, ми прокладали, проклали тут такий от імпровізований мостик. Майже до середини цієї локації, як мені здається. Я тут собі зараз трошки ще прокопаю, подивлюсь, що далі. Тут є якесь озеро з водоспадом. Там я бачу човен. І тут є ще недосліджена територія. Там спавнер відьом. Так, а є тут? Так, тут є ліани до самого, до самого низу. Ми можемо зараз швидко забігти, попробувати закрити цей спавнер відьом. Тут ще якісь зомбі спавняться. В суперкрутій броні. Бачите, до речі, цей лук, про який я згадував у попередній серії, він реально дуже прикольний. Але в ньому є один маленький нюанс. Це те, що в ньому, крім цього дикого відкидування, особливо нічого й немає. А мені, якщо чесно, це дике відкидування, ну, та, воно прикольне проти кріперів, проти скелетів деяких. Але пошкодження він дуже мало завдає, мені так здається, принаймні. Так, тут нічого ясніше не стало. Так, там ми от вгорі були, мені... Так, ми точно там були в попередній серії. Слухайте, а може прокласти ще мостик сюди? Мені здається, це дуже-дуже буде гарна ідея. Не хочу я поки що низом бігати. Там ще десь, здається, є спавнер кріперів. Ну, принаймні, вони в цій частині звідкись беруться. Так активно беруться. Так, а ми зараз акуратненько. Ось так. Ставимо навіть тут факел. Пробуємо по чуть спуститися. Да, ось там є спавнер. А, ні, це не спавнер. Ні, це спавнер відьом. Тобто, те, що ми бачимо, це спавнер насправді скелетів. Ну, зомбі, але поруч з цим там точно є спавнер відьом, тому що вони там є постійно і в дуже великій кількості. Це, звичайно, дуже прикольна ідея стріляти по відьмах.
Біля там, там є спавнер відьом. Чи може забити на них, попробувати порухатися далі кудись в якусь сторону? Наприклад, сюди. Скелетів ніби я поки що не спостерігаю. Нам... Ай! Ненавижу ліани за те, що ти коли на шифті стоїш, вони починають робити щось дуже нереальне з тобою. Зсовувати тебе, якісь шифтити в якусь сторону. Ще якісь дивні речі. Так, я чую скелетів, це мені вже не подобається. Чи це здалося? Ну, десь, десь, десь були скелети. Так, і дуже темно. А! <laughs> Я поняв. Цікаво, чому він нас не стріляє. Вже не цікаво. Так, там спавнер. Не факт, що скелетів, але я думаю, що там спавнер і скелетів є теж. Його треба закрити, це, ну, це сто відсотків. Дуже хороше питання, як це зробити швидко і... Козел. А, не встиг! Все. Фух. Ще одне дерево ми зачистили. Чомусь помирають зомбі. Да, там спавнер відьом, блін. Ще дуже велике питання, чи взагалі є сенс туди йти? Ну, давай поки що не будемо стрибати, у нас немає ні їжі, ні ніяких там особливо цікавих і корисних речей. І там ніби вже кінець локації. М-м, можемо піти далі по тактиці. Проробити повністю ось таку от... Оу! Тут якісь круті хлопці з вудками. Цікаво, де їхні спавнери цих крутих хлопців з вудками. Скелет. О, там спавнер, до речі. О, скелет! Привіт! <laughs> Як справа? <laughs> Внизу він. Він в теорії з цього напрямку нас не скине нікуди. Так, ну... Він, до речі, міг там просто заспавнитись, тому не будемо поки що панікувати, ніби там якісь спавнери заховані, ще щось таке. Ну, факел ми там обов'язково поставимо.
Так. Це спавнер скелетів, до речі, внизу. Да, це спавнер скелетів. І ми його активовуємо, коли ми сюди вже підходимо. І там внизу якесь провалля. Ну, тобто не провалля, а якась глибока така от... Глибокий спуск. Хм. І ця штука спавнить скелетів, да? Хм. Окей. Тут все зрозуміло. Ну, можемо насправді спробувати прокопатися якось там вийти. О, до речі, це непогана ідея. Мені так здається. Якщо ми отак якось зробимо. Так, тільки не ці... А, іншої кирки в тебе немає, звичайно ж. Халепа. Окей, все одно доведеться вернутися назад, взяти іншу кирку і прокопатися вниз. І я думаю, ми це не будемо знімати, я повернусь одразу, як ми закінчимо і будемо внизу. Коротше, я... <laughs> я копав. <laughs> Копав я тунель, одним словом. Десь, може, блоків два я вперед викопав, а потім виявилося, що там під низом не було блоку. Я, чесно, не встиг включити запис, тому що це було дуже швидко. Я впав просто в ту яму з водою. Зрозумів, що найкращий варіант буде не, не викопуватись, верніше, не намагатися вирнути на поверхню, а навпаки занурюватися глибше, тобто йти в саму яму. Потім я спускався, спускався по цій ямі і виявилося, що якби це не зовсім... Ну, тобто, там вода різко закінчилась, і я впав на якусь землю. І от зараз я в такій от ситуації вирішив, що найкращим варіантом буде дуже швидко закопатися. Так, але насправді треба взяти в руки... Е... Блін, не то. Ну, тут просто якийсь треш, насправді. Я... Давайте зробимо якусь мінімальну таку от штуку зробимо, щоб можна було нормально оглянути все навколо. Так, ну зомбі тут точно є. Питання, а хто тут є ще крім зомбі? І ще дуже таке велике глобальне питання. От бачите, оцей от водоспад, я з нього тупо впав. Він, оце, це, це, оця яма, яку ми бачили. Ай! Це був. Ну я ніби до стінки відбіг, не мали би... Ох, скільки там зомбі йде. Не мали би бути ніякі спавнери активні, це швидше за все моби, які спавняться просто від темноти. Що ти мене б'єш?
Козел. Ненавиджу його. Е, ну, головне, що я не бачу скелетів, всяких там кріперів, іншої погані. Тому ми можемо в теорії попробувати викопатися звідси. Скелета я бачу, але він далеко. Так, а бачу скелета, ще одного. Скелети нападали зверху. Тобто вони разом з нами звідти падали, бачили той спавнер. Всі, думаю. Так, там вже якийсь кріпер біжить сюди. Окей, давайте подивимося, що тут. Тут два зомбі. Купу... Ай, кажанів. Ну, по справедливості мобів ця штука теж сповільнює. Тому ми, по суті, в рівних ситуаціях. Я заберу ці штуці, я думаю, їхні... Е, зіпсути зомбі м'ясо. Зел малий. Тому що... А! Тому що з нього я можу зробити нормальне м'ясо. По-моєму, треба стрибати в воду. До речі, як варіант, можна човен зробити. Я думаю, там човен неспроста так пропонували зверху взяти. Якщо не буде ніде скелетів, то човен — це наше все. Але, коротше, ні, давайте без човна, це дуже довго буде зараз. Поставимо тут позначку, що нам сюди, в разі чого. Так, я чую... Ну, я думаю, ви теж почули, дуже темно. От нам туди. Так, спавнери. Відпливемо від них. Це зілля якесь, чи що це таке? Я не можу зрозуміти. Да, це зілля. Я думав, це вже все, це вже фіналочка. І тут теж є прекрасні... Прекрасні відьми. Так, павуки, гуляйте. Тут ваш спавнер десь. Так, це не, це не лучники, це добре. Оце лучники. Так, давайте звідси відбіжимо. Я ще на диво живий, і не просто живий, я ще ну, так нормально живий. Що це за зілля спавниться? Так, скриня, бачу. <laughs> Ми живі, ми живі. Так, я...
Все? Заспокоїлися, хочу подивитися, що в скрині. Так, два золоті яблука. Стріли нарешті, це добре, бо в мене почали <laughs> раптово стріли закінчуватися. Давайте з'їмо одне золоте яблуко навіть. Злегка відрегенимось. Так, там є скелет, да? І не, і не один. Так, тут теж щось є. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. А, а це вже не зілля. Давайте не будемо їх затримувати. Тобто не будемо е, з ними, з ними розбиратися. Хай собі там потусять. Так, гуляй. Скелет. Ці чуваки собі там ідуть. Блін, трешакова локація насправді. Тут мене врятував кріпер, якщо бути відвертим і чесними. Так, там спавняться. Так, я би тут насправді не затримувався. Так. А дайте факел поставити. Ніби закінчилось. Павуки. Нема павуків. Не знаю, хто. Павуки теж. Нема павуків. Так, ми живі. О, це ж, це ж, це ж, це ж. Ні, тільки не відьма. Закривайте всі спавнери. Це, це, це вовна. Так? Це вовна. Фу. Оце трешак. Так, ну, так собі. Нормально, нормальна така прогулянка. Давайте з'їмо м'ясце. Я навіть трохи напрягся. Я думав, що ми звідси не виліземо, якщо чесно. Так, я хочу пускати весь цю фігню звідси, з цієї скрині, е, з інвентаря. У мене, до речі, оці павуки, павучі очі теж є сенс збирати, тому що там е, є теж продавець, який їх купує. Ух, ну, напевно, сильно допомагають алмазні речі, які я вдягнув, але як бачите, в якому вони вже стані, тобто особливо на них, на них користі вже нема багато. Так, там якась табличка була. Я дуже хочу її прочитати, що там написано. Так, це лаймова шерсть. Давайте тут трошки прокопаємося.
Не поняв. Хто це по мені скидав зіллям? А, це ці, напевно, ці чудаки. Оці от з кирками чи з чим вони там. Вони зілля бафають, кидають, коли, коли їх вбиваєш. Оці от. Да, в них в руках зілля. У них там, по-моєму, це instant damage. Я би трошки їх розчистив і побіг, подивився, що на тій табличці написано. Та, блін, перестань мене бити. От що це є. От пам'ятаю, він там був. Його треба теж унічтожить. Все? Ніби все ок. Так, спавнерів я не бачу. На деревах спавнерів немає. Заберемо досвід. Воно тобі краще мати антидот. А чому? І чому це написано зараз вже тут, коли я, в принципі, вже... О, там ящик. Коли я знайшов все, що я хотів на цій локації знайти? Чи це може натяк, що це не все є, що це не все, що є на цій локації? Так, там скелет, я його хочу зараз закрити, але перед цим я вб'ю цього паука. Потім ми розберемося з цим от скелетом. Ну, куди ти пішов? Так, кріпер, гуляй давай. О, там спавнер чийсь. Там спавнер скелетів. Чийсь. Давай. Оп, дякую. Ні, це спавнер павуків, отруйних павуків. Чи вони не отруйні? Ні, отруйні. Ну, принаймні, деякі з них отруйні точно. Ми можемо забити на цей спавнер. А, звідки там скелети беруться, окей. Там відьма йде. Коротше, давайте не будемо тут затримуватись. Я насправді хотів... Може на дерево вилізти? Якось отак. Я хотів до тої скрині. Не, воно на тому дереві, да? Будьмо з цією скринею обережні, це може бути реально якийсь легкий підвох. Так, цю штуку треба викинути, вона нам точно не потрібна.
Якось так. Так, ну це ніби не скриня, пастка. Ах. На ній, до речі, алмазний... Ну, це, напевно, най- най- <laughs> найцікавіше, що на ній є. В цій скрині, так. О, дві, дві potion на Strength. Це ми візьмемо. Я б навіть цей... цей... Що би, що би, що би викинути? Лук викинути точно треба. І дивні штани викинути точно треба. А все інше мені не потрібно. Да, все інше мені не потрібно. І ще навіть щось підібрав. Так, але це насправді тільки пів справи. Тепер звідси треба вибратися. Бажано вибратися живим. Так, ось там е, скриня. Ми десь звідти прийшли, по-моєму, десь отам цей водоспад. Ось там ми ховалися, коли впали сюди. Ну, є така версія, що якщо тут копати тупо вверх, то ми теж можемо звідси викопатися. Версія така є. Більше ніби тут нічого цікавого я не спостерігаю взагалі. Купу мобів. Так, ну давайте попробуємо викопатися вверх. У мене блоки є. В разі чого. Левітуючи, левітуючи каміння. Так, я поставлю факел тут поки що. Е, поставлю... Блін, не так. Я хотів зробити ось так. Факел позаду. І тут же копати драбинкою. Дуже цікаво, куди це ми викопаємося. Можна в разі чого навіть пізніше зробити там нормальну драбинку, спуск внизу маю на увазі, і ще раз дослідити цю територію. Ну, викласти шерсть, викласти все цінне. Так, я би ці блоки чимось замінював. Вони мені не дуже подобаються. Дерева в мене повно, тому дерево це таке менш цінне, ніж камінь, наприклад, і можна ним замінювати. І нормально підніматися. Так, ну ми кудись викопуємося. Пам'ятаємо, що там купу мобів на дворі. На поверхні, тому робимо це дуже швидко. Де ми? О, я знаю, де ми. Зергут. Ми біля спавнеру скелетів, який був з самого початку. І який ми успішно закрили. Зробимо тут таку імпровізовану такий от п'ятистал. П'єдестал. Щоб пам'ятати, що... Так, що ми нам сюди, в разі чого, якщо ми захочемо спуститися. Окей, давайте тоді я м- зупиню відео. Вернусь на базу, поставимо шерсть.
І може навіть... Беремо ці скрині. І може навіть ще в сьогоднішньому відео, щоб закрити повністю питання цієї локації, подивимося, що там, де відьми ці спавнилися. Ось так от. Добре, друзі, давайте зустрінемось за мить. Що ж, ми на базі. Я виклав все, що в мене було, весь цей... М- до речі, треба було штани якісь поміняти, але в мене, по-моєму, там і кращих і, і немає. <coughs> Перепрошую. Привіт, корова. Так, ми поставимо останню, яка була пропущена. Так, давай, гуляй звідси. Лаймову шерсть, якої нам бракувало для е, такої загальної прямої лінії. Тепер у нас є сім. сім штук ми знайшли. Залишилось ще доволі багато, рахувати не будемо. І зараз ми... Тортик, не, не можу з'їсти тортик. Зараз ми повернемося. Я взяв з собою дві перлини, я справді їх раніше ще взяв. Ми повернемось на попередню локацію і попробуємо. А, попробуємо відьом там. З відьмами розібратися. Так, тепер швидко, щоб там ніяка зараза... Блін, там кріпер сидить. До кріпера ми, звичайно, стрибати не будемо. Там два кріпера сидять. Ну, ніби не спавняться ще відьми. А от і спавняться. Так, тут якийсь redstone, мені взагалі дуже не подобається. Так, блоки. Так, павук, гуляй. Здається, тепер моби сюди не зможуть потрапити. Я закрию ці два ненависні мені спавнери. Фу. Ну так. Нічого особливого. Нічого цікавого тут немає. Є скриня. Є скриня, яку я зараз не дуже хочу копати. Відкривати, вірніше, копати. Так, ну ніби все окей з нею. Так, всередині ще одна перлина. Азеріанські м, штуки. Так, якийсь записник. У, на Infinity, на лук. Лейсератор знову. Fire Protection і штани. Ну, таке собі. Нічого цікавого. Можна було сюди не стрибати. Ну, зараз записник хіба почитаємо, що там написано. Ну, тобто ви почитаєте, а я вам відкрию. <laughs> Подивитися. Ну і все, ніби з цією локацією ми розібралися. От, до речі, спавнер цих хлопців. Так, чуваки, гуляйте своїм зіллям. Я знаю, що ви круті.
Блін, як мене цей малий дістає. Окей, друзі, на цьому будемо завершувати. Завершувати цю серію. У мене ж лук є, що я парюся? З вами був doctorjuta, така от була е, проходження. Ми дістали вже, вже наступну, вже яку там зелену шерсть. Сім шерстей в нас вже є на монументі. І зустрінемось вже в наступних серіях. Бувайте!